Приказка «Готуй сани влітку» у Сумах не спрацювала. З кінця травня і до серпня міська влада чубилася з чотирма приватними компаніями. Не хотіла визнавати їх право обслуговувати сумські будинки. Від 31 серпня мерія з ними вже не воює. Більш того, при поділі комунального пирога під час виконкому деяким із них передбачила певний шматок.
Найбільше визначалися це по зверненням громадян. Коли сьогодні, от, до речі, вчора була на хіміку зустріч, і я ще раз от у людей запитував: скажіть, будь ласка, технобудсервіс, питання є? Вони кажуть: дякуємо, що ви прийняли таке рішення. На вулиці на Черепіна мешканці кажуть: дякуємо, що ви позбавили Суми житло монополії, що у нас сьогодні підприємства є, які ми можемо до них достучатися.
Додає, має стабілізуватися ситуація з надходженням грошей від сумчан, адже людей не плутатимуть платіжками. За серпень кошти від них підуть до Суми житло, за вересень вже новим компаніям. І до 25 вересня, каже міський голова, Суми звітуватимуть про повну готовність. Тепловики натомість застерігають, нові ЖЕКи поки не квапляться.
Жилой фонд города практически не готов к отопительному сезону. На сегодняшний день из 300 домов, которые обслуживает котельная Северного промузла, по акту готовности только 17. Это очень маленький процент. Остался всего месяц. Я очень сомневаюсь на сегодняшний день, что когда начнется отопительный сезон, наши потребители получат должный теплоноситель. Как бы хорошо мы ни старались.
А комунальні надавачі послуг порівняно з іншими пасуть задніх.
Сумы Теплоэнергоцентраль и Сумы Житлосервис немножко отстают. Сеть они приступили к заполнению, но ремонтные работы не закончили на внутридомовых сетях.
Деякі з депутатів міської ради та колишні чиновники взагалі пророкують колапс. Кажуть, одне з комунальних підприємств має тільки назву з печаткою. Інше хоч і працює не перший рік, але люди про нього нічого не відають.
Кожного дня виникають ситуації аварійні в будинках в Курському мікрорайоні. Мешканці, наприклад, будинок 103, він просто потопає. Ну, за адресою Курська 103. І взагалі виникає така ситуація, що люди не знають, до кого звернутися. І звертаючись до тих підприємств, які нібито обслуговують їхній будинок, вони не отримують взагалі допомоги.
Повідомляють, збирають підписи, щоб просити мера скликати позачергову сесію наступного тижня, аби активізувати підготовку до зими. Серед планів менш мирних – звернутися до правоохоронних органів, дати оцінку рішенню виконкому за номером 467, де на ринок житла завели 5 компаній з тарифами непостійними.
Ми направимо звернення до прокуратури та інших правоохоронних органів для того, щоб ці органи, оскільки це саме до компетенції правоохоронних органів віднесено оскарження даних рішень, в тому числі і до компетенції прокуратури, перевірили законність прийняття даних рішень І відповідно відреагували, оскільки взагалі в законі немає такого поняття, як тимчасовий тариф, взагалі немає такого поняття, як ми вам затверджуємо тариф, а ви надайте нам розрахунок тарифу.
Керівники комунальних підприємств, яких звинувачують у неспроможності працювати, заявляють: люди є, роботи ведуться. Щоб додати швидкості, взяли собі помічника, з яким поділили квадратні метри.
На сьогодні ми дуже активно готуємо 380 тисяч і 470 тисяч. Це вспомагательна компанія, яка нам допомагає готувати її. Штат працівників у нас вже повністю укомплектований на сьогоднішній день. Ми вже 2 тижні ведемо роботу по підготовці жилого фонду Курського мікрорайону до подачі теплоносія. І я думаю, що в понеділок буде укладений договір з КСПУ, і з вівторка ми почнемо здавати будинки до підготовлені до опалювального сезону.
Так само зі сторонньою допомогою готують до зими житло і Суми Теплоенергоцентраль. Паралельно обживаються у нових стінах.
Тут ще нічого дивитися, це приміщення нам передало управління майна. Ще пусто тут. Нам треба стати на, будемо говорити, на ноги, і ми будемо виконувати своїми силами. Ну, ви ж розумієте, за неділю взяти людей, їх треба обучити, їх треба дати їм спецодяг і друге, третє, десяте. Це все кошти. Коштів на сьогоднішній день ще не виділені. Ми працюємо в долг з ними. Товариство з обмеженою відповідальністю «Суми Престиж». Друге підприємство, то приватне підприємство «Ольві». Ольві.
Загалом на 11 вересня середній показник готовності до зими житла по місту – 15%. Такі дані наводять надавачі послуг. Їх наразі 17, але цифра не стала. За бажанням сумчан кількість ЖЕКів можуть коригувати, причому як на збільшення, так і навпаки. Наприклад, якщо будинки подадуться у вільне плавання у статусі ОСББ або ж вирішать піти до іншої компанії. Наталка Гордус, Сергій Сорков. На часі новини.